Так, ще раз хочу пройтись, бо один раз отут наверху я ще не був. Там наверху і ніхто не був, а може, і були, бо видно, щось протоптано. Може, то кабан чи олень був там. Не знаю. Воно все вже там рушиться. Ну, дуже, дуже, дуже непогано. От зараз я вийду. Ось як близько ота вежа. Бачите? Так. Ось туди. Ні, ні, є. Залазять. Залазять. Оце, мабуть, найвища точка вже для тих, хто вже дуже впертий. Треба триматися, хоча б одна рука, дві ноги і голова дурна. Отак от. Бачите, от я думав, як залізти. Ну, по-перше, я пройшов все знизу. А там, ну, не буду гадати. Не буду гадати. О, бачите, скала така. Скала. І все видно. Непоганий, непоганий замок. Я б купив. Як дачу. Так. І ось я вже заліз на самий верх. Тепер спускаюсь донизу. Ноги вже трішки болять. Вже цілий день на ногах. І це ж зробили. А я щось не побачив. Там, мабуть, то туалети чи що. Не знаю. Повернуся. Я такий.
Опаля, опаля, опаля. Тут драбинки ці лестниці, вони не дуже, а перила в ізморосі триматися якось. А бачите там? Ну, я сказав, о, хтось розпалював багаття там. Може, хотів ночувати. А в Бадурах, на руїнах, там палять, палять, палять багаття. І шашлики, мабуть, роблять. О. Так, зараз я знову. Оце я вже тут був. Пройшов понизу, пройшов поверху. Мабуть, рили якісь колодці чи що. Я же... Ну, вода потрібна була. Я не бачу вже. Ну, там сміття. Там сміття. Оце я хотів подивитися, тут щось уже такий дах вже, сучасний дах. А, точно, точно туалети. Що вони так, я ж. Ну, звичайно, що закрито, бо зима. Оце міст я проходив. Так, ну я знаю, що там ще в самому низу є якісь Теж бачите, що ось і є тропа. А як туди попасти? А, не знаю. А, зараз. І там вже вихід. Вихід, я правильно зрозумів. О. Якщо. Ну да, Вайлер, Вайлер. Це то селище. Так, і оце я трішки внизу поблукаю. Ще є час. Палять багаття. Щось тут роблять. А може, не можна цього робити? Оце на скелі такі. Ну, Stein, Stein — це скеля. Камінь — це скеля. О, <clears throat> helfen, helfen, да. Якийсь такий камінь. Рятувальний камінь. Helf. Це допомога. О. Ну, дуже багато от реставрували. Ну, як багато. Ну так, щоб можна було прийти, походити. Звичайно, ті замки, які реставрували вже, в яких є господарі. Гогенцоллерн, Гехінгени, Зігмарінгени, там Ліхтенштайн. О, це ще я не був в одному замку. І говорять, що він належить теж Гогенцоллернам. Це Хайгерлох. О, та не був там. Ну, хочу побувати.
Мені здається, що якщо я буду отак от лазити, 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 то або я стану здоровішим, або та ніяких або. Не треба нам. Нам треба здоров'я, і воно буде. Нам грошей не треба. Роботу давай. А робота в мене є. Правда, зараз женуть мене до лікаря, щоб він дав мені якесь заключення дав, що я можу працювати. А що я так вниз пішов? Пішов то пішов. Ну, звичайно, що треба провести якийсь там медицинський досмотр там. Але ж ви бачите, що я вранці я трошки ноги будуть боліти. У мене, звичайно ж, стільки находився. Так, і що? Що це? Куди я вийшов? Ну, ось він. Ну, майже все. Майже все. Ну, я ще от піду сюди, може, з цієї сторони. Опять Ахтунг. Знову пишуть. Так, ну, якщо ходять, ходять, ну, попереджають, що тут буває суви і все, що завгодно буває. Так. Але зі сторони Гайслінгена, якщо є дорога, от вона от така от крута, якщо можна пройти, то краще, щоб не обходити. А то я вже дуже багато наобходив, як нормальні герої. І у ненормальних ноги не болять. <laughs> А у нормальних, які отак от обходять, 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 болять ноги. Ну що, на сьогодні я буду закінчувати. Ще у мене багато. І на роботі, і це мандри мої. О, ще ми не були в Балінгені, не були в музеї. Музеї, де ваги, музей ваги називається. Повинно бути цікаво. Так, і не були ще не були. Ой, там багато де не були.
Але що, по-перше, отак от, бо взимку, мабуть, трошечки важче. Ой. А, я ж говорю, Хайгерлох. А, до речі, в Хайгерлогі ще є, як він називається, музей атому. От, колись Гітлер, коли вже почали бомбити Берлін, він оцих всіх вчених перевів в Хайгерлох. Ну, атомну бомбу треба було вже закінчити. Вони не закінчували, не могли чи не хотіли допомагати <clears throat> Гітлеру. І коли американці вже Хайгерлох бомбили, це ж, ну, замурували там все. Що вони замурували, ніхто не знає. О, але там є такі відео, де там розказують, багато чого розказують. Правда, здається, тільки німецькою, навіть англійської немає. Так, і бачите, отак, якщо впаду на каменяку. А каменяка стара. Вона ще юрського періоду. Але моя задниця навіть таку стару не витримає. Опа. О. Так, і що ж я бачу? Я бачу, що вже він не заблукав, я вже тут по сонцю орієнтуюся. Дуже добре орієнтуюся. О, так, впала. Гіляка впала. Ось вона, треба було переступити. Так. І от бачите, воно все йде вниз. Це все йде вниз. Але я вже йшов сюди, потім повернувся. Може, треба було наверх піднятися. Отак. А я вже бачив його. О, але ну що, будемо закінчувати на цьому.